Для нас надзвичайно є важливим і символічним, що саме першого червня, в День захисту дітей, ми проводимо воркшоп, який присвячений темі раннього розвитку дітей і темі, темі виховання майбутнього нашої країни. Сьогодні я з задоволенням і наша команда поділиться успішними кейсами імплементації е, дитячих садочків у діяльність закладів вищої освіти.
Перш за все хочу подякувати Володимиру Олександровичу. Як ми казали раніше, Володимир Олександрович – це людина-тренд, людина-інновація, людина-перспектива. Да, і я дякую вам, Володимир Олександрович, за те, що ви за досить такий маленький період часу стали нашим однодумцем і підтримуєте наші ідеї.
Кожен з нас бажає лише найкращого для своїх дітей. Та як зрозуміти, що і є найкраще? Як розвити в дитині її таланти? Як пробудити в ній лідерські якості? Як зробити її більш впевненою і незалежною в майбутньому? А головне, як не зламати?
Надзвичайно пишаємося тим, що саме в Полтавській політехніці відкрито перший в Україні центр освіти і піклування про дітей дошкільного віку на базі закладу вищої освіти. І що саме наші студенти спеціальності нуль дванадцять дошкільна освіта мають унікальну можливість формувати професійні компетентності, не відриваючись від освітнього процесу.
Наш досвід є дійсно успішним, адже за вісім місяців існування нашого центру в нас є, в нас зростає попит з кожним днем. Починаючи з восьми е, дошкільників, які е, були і є дітьми наших викладачів, які нам довірили, да, на сьогодні в нас вже двадцять два бажаючих, які чекають відкриття з нетерпінням і розширення наших локацій.
Протягом того часу, коли мій син перебував в садочку, він став більш самостійним, інтелектуально розвинутим.
Мені, як мамі е, доньки, е, дуже важливо, щоб моя дитина знаходилася в безпеці. А у Містер Лідер створені всі умови для цього.
Мабуть, унікальна ця система Містер Лідер, вона створює такі умови, що діти ходять дійсно в даний заклад з радістю. Вони не відчувають якоїсь авторитарної системи освіти, яка була, на жаль, у нас попередньо про ті закони, які ми говорили, що діяли. Вони відчувають дружню атмосферу.
Від ідеї до реалізації п'ять кроків та два місяці. Динамізм – це притаманно Полтавській політехніці. Відкриття навчальної лабораторії, акцентую, навчальна лабораторія під назвою Центр освіти та піклування за дітьми е, дошкільного віку, яка відкрита на базі університету. Це унікальний проєкт, пілотний проєкт, який сьогодні користується попитом і вже декілька закладів вищої освіти. Київський національний університет архітектури і будівництва, Київський після Полтави, і Івано-Франківський національний університет імені Стефаника. Ну і далі цей проєкт буде набирати оберти, в тому числі і завдячуючи нашому сьогоднішньому засіданню. І я дякую нашій потужній команді на чолі з народним депутатом Володимиром Вороном. Приємно, що я, так скажем, є партнером цього проєкту і до якого долучилася наша потужна команда, декан факультету Анна Олександрівна, практичний психолог Євгенія Каменка, яка вже повністю занурилася в цей процес і, мабуть, ніхто не, не уявляє себе тепер університет без цього унікального проєкту. Ну і, як вже сьогодні звучало, формуємо наймолодших лідерів та створюємо майбутнє України. І попри війну разом робимо щасливим дитинство дітей України.
Сьогоднішній день питання дошкільної освіти отримало досить багато викликів. Страшних викликів, я хочу сказати. І от дякуючи системі «Містер Лідер», дякуючи педагогічному колективу і науковому колективу Полтавської політехніки разом із депутатом Верховної Ради, і хочу сказати, дякуючи Володимиру Воронову, що долучилися до цього процесу, ми сьогодні в Україні дійсно командою такою цілісною створили якісний проєкт.
Університет радує нас завжди своїми приємними новаціями, своїми цікавими подіями. Університет – це завжди майданчик для чогось нового, для нових ідей, для, для нових поштовхів, для натхнення. І Володимир Олександрович колись про вас дуже влучно сказав, Роман Греба, що ви фактично є у нас чемпіоном по динаміці.
Комфорт для дітей і батьків – це принцип вашого життя. Видно від батька і так поступово. Комфорт для дітей, батьків, викладачів – оце те, що тут присутнє. Дякую.
Дорогі діти, я щиро вас вітаю зі святом. перше червня – це День захисту дітей. І символічно, що саме сьогодні ми відкриваємо вже другу чергу дитячого садочку в структурі закладу вищої освіти у Полтавській політехніці.
Сьогодні ми отримали в подарунок від нашого шановного Володимира Анатоліча, так, азбука лідера і наші розмальовки, тому в нас вдосталь матеріалу для багатьох наших майбутніх вихованців, які, звичайно, дуже цього чекають.
Ми всі розуміємо, що коли відкривається друга локація, це значить те, що ми робимо все правильно, все вірно. В нас дітей побільше, в нас гостей все більше, в нас преси все більше, і це дуже круто.
Як правило, перші всеукраїнські проекти починаються в Києві, столиці, а в цьому, ну, на цей раз ми почали з Полтави. Ось, і я дуже вдячний ректору Полтавської політехніки Володимиру Аніщенко за те, що він став таким однодумцем і те, що він має команду, яка легко підхватила цю ідею і за дуже-дуже-дуже короткий час вже реалізували першу, ну, перший етап, а сьогодні ми з вами зараз вже присутні на відкритті другої черги цього освітнього центру.
Безумовно, головним критерієм це безпекові умови. І в університеті, коли приймалося рішення розпочати навчальний процес п'ятнадцятого серпня минулого року, ми в першу чергу приділили велику увагу забезпеченню укриття, всіх учасників навчального процесу укриттями. І, безумовно, коли лунає сигнал повітряної тривоги, батьки мають можливість забрати дітей з садочка і разом піти в укриття. В укриттях створені належні умови, і нещодавно ми отримали від фонду підтримки розвитку освіти цілу низку роутерів для забезпечення інтернет-зв'язком якраз в місцях укриття, коли лунає тривога, діти мають можливість продовжувати навчання і мати зв'язок з усім світом.